Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Подорож до чарівного дерева». Жив був у лісі маленький зайчик на ім'я Петрик. Він був дуже допитливим і сміливим, завжди мріяв про великі пригоди. Одного разу Петрик почув від своєї мами, що десь у глибокому лісі росте чарівне дерево, яке може виконувати будь-яке бажання. Петрик вирішив знайти це дерево. Рано вранці, коли сонце тільки почало підійматися над горизонтом, Петрик вирушив у дорогу. Він пройшов через густий ліс, перепригнув через маленький струмок і дістався до великої галявини. На галявині Петрик побачив старого мудрого їжака, якого звали Іван. «Добрий день, пане Іване!» – привітався Петрик. «Чи не могли б ви підказати мені, де росте чарівне дерево?» Іван задумався і відповів. «Доброго дня, маленький зайчику. Чарівне дерево росте дуже далеко, за трьома пагорбами і великим озером. Але будь обережним, адже на шляху тебе можуть чекати різні небезпеки». Петрик подякував Іванові і вирушив далі. Він подолав перший пагорб, коли раптом почув голосний шум. Повернувшись, він побачив великий камінь, який котився прямо на нього. Петрик швидко стрибнув убік, і камінь пролетів повз. «Ой-ой-ой, як це було страшно!» – подумав Петрик. Але він не збирався здаватися. Подолавши другий пагорб, Петрик зустрів білочку на ім'я Марійка. «Привіт, Марійко!» – сказав Петрик. «Чи не знаєш ти, де знаходиться чарівне дерево?» «Привіт, Петрику! Я чула про нього», – відповіла Марійка. «Воно росте за великим озером. Але будь обережним, бо навколо озера живе злий вовк». Петрик подякував Марійці і рушив далі. Коли він дійшов до великого озера, він побачив високого й сильного вовка на березі. Петрик злякався трішки, але він згадав слова мами. Сміливість, хлопчику мій, це не відсутність страху, це вміння діяти всупереч страху. Зайчик вирішив обійти озеро з іншого боку. Він тихенько йшов уздовж берега, коли раптом помітив на воді човен.
Петрик обережно підійшов до човна, сів у нього і почав пливсти. Вітер допоміг йому швиденько перетнути це озеро. На іншому боці Петрик побачив третій пагорб. Піднявшись на нього, він нарешті побачив чарівне дерево. Його гілки були такі великі і так сяяли, неначе зорі. Нарешті я знайшов тебе! Радісно вигукнув Петрик. Підійшовши до дерева, він прошепотів своє бажання. Я хочу, щоб усі жителі лісу були завжди щасливими і ніколи не знали горя. Дерево засяяло ще яскравіше, і Петрик відчув тепло та радість у серці. Він повернувся додому, знаючи, що його бажання точно здійсниться. Відтоді Петрик і всі жителі лісу жили в мирі та злагоді, знаючи, що десь у лісі росте чарівне дерево, яке завжди готове допомогти тим, хто має сміливе серце та чисті наміри. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Постав лайк цій казці та не забувай підписатись на канал, щоб не пропускати нові казки.